Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, послухаймо Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, із шістнадцятого по двадцять четвертий вірші. Наш Господь Ісус Христос каже: «До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим. І кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не їв і не пив, вони кажуть, він демона має. Прийшов же син людський, що їсть і п'є. Вони кажуть, чоловік ось ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалась мудрість своїми ділами. Ісус тоді став докоряти міста, де відбулося найбільше його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру й Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були відбулись ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, нехай милість Божа, спільнота Святого Духа буде з нами під час роздумів над нашим Словом, євангельським читанням, яке ви щойно почули, Матвія одинадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять четвертий вірш. Перед цим одинадцятий розділ наш Господь згадує Івана Хрестителя. Ще раніше приходили посланці від Івана Хрестителя, який ще в тюрмі сидів на цей момент.
І потім ось переходить до цього роду, тобто до сучасного покоління, яке не вражено ніякою проповіддю, ані проповіддю Івана Хрестителя, ані проповіддю Господа, і претензії і в тому випадку, і в першому, і в другому. І ось який приклад із життя повсякденного. шістнадцятий, сімнадцятий вірші. До кого цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим і кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Ну, є, знаєте, така ось ситуація, коли все у людей добре, вони присищені і нічого не вражає. Я можу своє дитинство згадати, як потім іронічно називали моє покоління, діти розрядки. Уже ті, чиє дитинство було переважно сімдесяті, кінець шістдесятих років. Уже порівняти з дитинством батьків, повоєнним дитинством, оця бідність, голод навіть в сорокових роках, то у нас вже все було практично у всіх. Вже були і квартири, вже була гаряча холодна вода, вже їздили на море. Я пам'ятаю, навіть мати покійна згадувала, нічим тебе не вразиш. Ну, приїхав там море, ну море, да, берега не видно, ну, в книжках читав, ну, так і має бути. Подарунки там, харчі, все було, все нормально. Ну, це так навіть уже, якщо моє покоління взяти. І ще один момент був, коли дідусь у нас доживав свого віку, і він там дуже делікатно ставився, ніколи не заходив в кімнату, ось батьків, мою кімнату, але то його уговорили подивитися на ялинку. Як нарядили ялинку, це десь сімдесятий, сімдесят перший рік був. Уявляєте, ці гірлянди, оці ось ялинкові прикраси, і він прийшов, а свого часу перед Першою світовою він служив в лейб-гвардії при якомусь із великих князів, бував в цих палацах всіх і подивився так і сказав: такої ялинки і у царів не було. Тобто десь отак за неповні шістдесят років настільки технології розвинулися, це виготовлення цих ялинкових прикрас і все інше тут в звичайній хаті. І знаєте, от якщо далі розвивати вже от золота молодь, як то кажуть, є люди, є молодь, у яких все вже є, їм нічого більше хотіти. От звинувачують західну цивілізацію, зараз сучасну, європейську, коли все у них є, все гарантовано, і теж отак от вже починають там чи наркотики, чи алкоголізм, і ще якісь там інші залежності серйозні.
І от наш Господь згадує таких от хлоп'ят, які граються, мабуть, дві групи тут так виглядає. І вони от співають сумні пісні, веселі пісні, а іншу групу це не вражає, абсолютно не вражає. І оці кажуть, грали, вам веселих, ви не танцювали, вам не весело було, співали жалібне, ви не плакали. Ну, якщо згадати, як ми читаємо в літературі наших кобзарів, то от коли кобзар сліпий приходив з тим проводником, своїм хлопчиком до села там, чи до містечка, до якийсь куток, на якійсь вулиці, і приходили з цього кутка люди слухати його. І навіть от кажуть дослідники, практики сучасні, що не обов'язково, щоб голос був такий прям от, ну, такий тенор або ще якийсь видатний голос. Ну, можемо згадати нашу козацьку харею, нашого великого сучасного співака Тараса Компаніченка. Не обов'язково, щоб такий голос був. Великою мірою це було навіть соціальне таке ніша для сліпих, уже який голос є, таким і співав, і репертуар був обмежений, але співали так, що люди плакали. Думи наші козацькі або пісні християнські, канти християнські. То зараз в духовних справах інтерес не такий великий, і ми бачимо, що він не таким великим був і в часи Христа. Хоча нам здається, що це справді було величезне пробудження, по п'ять-шість тисяч Господь нагодовувати мав. Тобто це великі натовпи за ним ходили. Ну, зараз теж бувають великі євангелізації, всплески такі. Але Ісус каже, що люди зазвичай невдячні і реагують на проповідь, переходимо вже до проповіді, чи Івана Хрестителя, чи Ісуса, ну так, що нічим не вразиш. І які звинувачення? Звинувачення такі, що от Іван Хреститель, він такий суворий проповідник був, і він демона має, да, в пустелі живе, не їсть, не п'є, себе обмежує, закликає покаятися, бо наблизилось Царство Небесне. А у нас у всіх справи, діла, ото йти кидати всі справи, йти на той Йордан, визнавати свої гріхи, хреститися. Та й взагалі, хто він такий? А я не такий грішний, я закон виконую. Приходить Христос. Приходить Христос, який не постує, так, не кладе таких обмежень, не вимагає такого, але Він іде до грішників, Він проповідує і Він обідає навіть, їсть із грішниками, грішницями. І що кажуть? Він ласун і п'яниця. І це показує, що цьому світу не вгодиш. Тому що поки серце грішника не розбите законом і не зцілене Євангелієм, завжди будуть Претензії. Завжди все буде не так. Я так не раз спостерігав людей зі світу на служіннях на різних, і така реакція часом буває. Що він там розказує? Або та що вони там про вас співають? І є різні ситуації. Є кому більше дано, є кому менше дано. Коли ми думаємо про спасіння, як Біблія показує, тільки в Ісусі Христі, то часто люди задаються запитанням таким, ставлять питання, а що ж з тими бідними аборигенами до часу великих географічних відкриттів, поки Євангеліє не прийшло, або джунглі Африки, чи Амазонії, чи ескімоси які. Що з ними? Ну, Христос каже, що кому більше дано, з того більше питається. Коли задають люди такі питання, то можна сісти на корабель, їхати, бути місіонером, нести Євангеліє тим людям і пам'ятати, що з нас питається більше, тому що ми знаємо Христа. І от саме приклад тих міст, яких проповідував Христос, це Хоразин, Вифсаїда, Капернаум, це саме ті, кому дуже багато було дано. Вони чули самого Господа. Вони мало того, що чули того, хто проповідував як можновладний. Вони також відчували силу Божу на собі в діях Ісуса. Ті чудеса, багато чудес, про які нам записує Євангеліє, ще про багато не записує тих чудес. І в чому проблема, чому людям так не цікаво в церкві? Але я так і чув. Ну, не інтересно у вас тут. Підуть в іншу церкву, там, де весело, цікаво, концерт, скажуть, та ну що вони там, ну, ну це ж не серйозно, церква має бути серйозна. І в серйозній, значить, їм не цікаво, а там, де от несерйозно, якби з їхньої точки зору, вони кажуть, ну віруючі люди не мають так себе поводити, там танці, пісні такі сучасні. Тобто вся справа в тому, чи розкрив серце Святий Дух. І нам з вами, звісно, треба служити як можна краще цим людям, але ми бачимо, що навіть Христос служив, і багато хто не слухали. Великий проповідник Павло проповідував, і йому чим відповідали? Було, що й каменували, так? І кінець кінцем і він загинув мученицькою смертю, і практично всі апостоли, крім євангеліста Івана, який теж був переслідуваний. І Господь каже про велику відповідальність тих, кому більше дано, хто чув це Євангеліє, порівнює з язичницькими містами Тир, Сидон. Коли ми згадаємо, що про Тир і Сидон говориться в Старому Заповіті, там навіть образ диявола за цим стоїть, який вознісся. Це торгівельні міста на Середземному морі. Торгівельні міста завжди заможні, ну і гріхів завжди багато. Портові міста. Ну і далі навіть Содом згадується. І сказано, що оці міста, де проповідував Ісус, вони зневажливо поставилися до проповіді нашого Господа.
І ми пам'ятаємо навіть в Назареті, в синагозі, коли Ісус проповідував, то сказано, нема пророка в своїй батьківщині. Його навіть хотіли скинути зі скелі, бо він назвав себе тим Месією, про якого говорив пророк Ісая. І наша тема, чому все це відбувається? Тому що, як написано в нашому сьогоднішньому слові, не покаялися. Ми згадати можемо сирійців, Ніневію, яка покаялась у волосяниці і попелі за часів пророка Йона. А тут у нас прямо так і написано, що от не покаялися, двадцятий вірш. Ісус став докоряти містам, де відбулось найбільше його чуд, що вони не покаялись. Ну і ми з вами, дорогі брати і сестри, дуже часто кладемо основу покаяння в серце людини. Ну це теж правильно, ми маємо до себе застосовувати, і наше все життя після навернення є постійним життям покаяння. Але не забуваємо також те, що в життя дає покаяння сам Бог. Книга Дій святих апостолів це показує, і наше віросповідання, наш малий катехизис Лютера показує, що ми власною силою розуму, думки не можемо прийти до пізнання Біблії, до пізнання Христа як нашого Спасителя. Це розкривається тільки Духом Святим. Але не будемо такими саме містиками великими, але нам же треба щось практичного. Так, ми доктринально це пригадали, що тільки Дух Святий розкриває наше серце. Але нам свого боку треба свідчити нашим ближнім так, щоб вони покаялися, щоб вони прийшли до пізнання Ісуса Христа. І тут відповідь яка проста: закони Євангелія. Чому не цікаво ще людям зі світу в церкві? Тому що вони не розуміють своєї гріховності і вони не розуміють жертви Христа, коли не розумієш, наскільки ти грішний, наскільки ти нічого не заслужив, крім пекла. Тому спочатку треба розбити серце грішника законом, і ми повертаємося до наших істин катехизису, про закони Євангелія, про використання закону. І згадує Римлян третій розділ, якраз воно гарно нам покаже, як Бог приводить людей до покаяння. Римлян три двадцять. Я думаю, багато хто із вас пам'ятають це на пам'ять. Так зване друге використання закону – розбити серце грішника. Жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, перед Богом. Законом бо гріх пізнається.
Перше, нам треба пізнати гріх. Перше, нам треба пізнати те, що ми насправді приречені на смертну кару. Вчора в Полтаві один брат ділився досвідом, у нього питали, коли як треба молитися, а він казав, ну от уяви собі, що от ешафот, там, що там, гільйотина чи шибениця, і от, от молись, <laughs> молись от так от, звертайся до Бога. То от треба розуміти, що насправді ми грішники і засуджені на вічне прокляття. І ми нічого не можемо самі зробити для нашого спасіння. Ми маємо пізнати цей гріх, глибину гріха. І потім на цьому не має зупинятися. Нам після цього потрібне Євангеліє. Тому що Юда теж написано покаявся, як ми знаємо, повісився. Але це не те покаяння, це не християнське покаяння, це не тільки жаль через те, що ми грішники, це не тільки ганьба за свій власний якийсь підлий вчинок. Але нам треба перенести свій погляд свого серця, злого, на Ісуса Христа. Нам варто дивитися тільки на хрест Ісусовий, де наш гріх. Там саме на Голгофі за наш гріх повністю заплачено. І далі Павло в Римлянах каже, тепер без закону праведність Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. Загадковий може вислів, коли перші рази читаєш, що таке праведність Божа. Ми знаємо, що ми потребуємо праведності для того, щоб вистояти суд Божий. А що таке праведність Божа? Бог праведний. Бог праведний суддя. І він, як праведний суддя, має нас засудити на вічне прокляття. Але далі Павло показує про те, що Божа праведність, вона приходить до нас і в наше життя через Христа і через віру. Христос приходить в наше життя через віру, Дух Святий приносить. Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо немає різниці. Вірою ми отримуємо цю Божу праведність, вона зараховується нам. Бо ми всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Христос відкупив нас від прокляття закону. Коли людина не розуміє власного гріха, тоді їй не цікаво, не інтересно слухати про Христа. Коли ми розуміємо, якими грішниками ми є і скільки нам прощено, тобто прощено все, тоді нам цікаво, тоді в нас Дух Святий щонеділі веде до церкви і в інші дні, коли у нас якісь інші зібрання, для того, щоб насолодитися Євангелієм. Написано далі.
Бог дав його у жертву примирення в крові через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніше вчинених гріхів. Дивіться, праведність Божа – це і відпущення наших гріхів. Бог не може махнути рукою на наші гріхи. За наші гріхи заплачено кров'ю Ісуса Христа. І це теж святість, і це теж праведність, і це теж справедливість Божа. В принципі, строго кажучи, це несправедливо, що один помер за всіх, невинний помер за всіх, це дуже несправедливо. Але іншого шляху у Бога не було, і Ісус заплатив своєю кров'ю за нас. двадцять шостий вірш Римлян, третій розділ. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Яке прекрасна новина! Божа праведність в тому, що Він нас виправдує. Божа святість в цьому полягає. Бог дарував нам віру Духом Святим. Нам треба вчитися цього, щоб нам було цікаво слухати жалібні пісні Писання і радісні пісні. І коли ми вже думаємо про жалобу, то це закон про наш осуд. А коли ми вже читаємо про радість, це саме радість Євангелія прощення наших гріхів. І до покаяння нас приводить саме Дух Святий через Слово і таїнство. І тільки невіра, тільки постійне заперечення роботи Святого Духа, тільки нерозкаяність нашого серця може привести нас до пекла. Отже, дорогі брати і сестри, нам треба вчитися розрізняти Божу музику, оцю, щоб вона була нам цікава. І для цього нам треба перебувати в Слові, самим читати Писання і перебувати серед святих, тобто в церкві. Ми тут навчаємося, Дух Святий на нас впливає і просвітлює нас. Я згадував, як часом людина перші рази попадає до церкви, і так все їй дико, контркультурно, все абсолютно не те, що в світі, як не наближай, коли вже говорити про саме послання, то воно відрізняється докорінно від того, що в світі. І для того, щоб навчитися розрізняти оцю Божу музику, теж треба набиратися культури, читанням Біблії, розумінням Біблії, участями своїми на біблійних заняттях, спочатку вивчення катехизису для тих, хто тільки приходить в церкву. Цьому теж треба вчитися як будь-чому.
Знаєте, якщо вже про музику заговорили, у мене один товариш колись казав, що ти не ідеалізуй простий наш український народ, який насправді дуже музичний. В принципі, у нас мова одна з найбільш милозвучних у світі, поруч з італійською, вважається так, конкурси навіть проводилися, виграла колись українська мова ще там минулого століття. І також у нас надзвичайно багато пісень. Знаєте, той старий-старий жарт про недоліки українців, і коли там вони там перераховані, один чи там кілька, наприклад, там продаж батьківщини, як у нас там жартують, наш національний промисел дуже часто. Подивимось зараз на координаторів вогню російського по нашим частинам, складам, по якимось інфраструктурним об'єктам. І от коли там уже всі недоліки українські перераховані, то такий тихий-тихий голос. Але ж як співаємо? Оце ось наша така національна чеснота. Насправді, український народ і український фольклор є багатющий. Насправді це доведено вже вченими, фольклористами, стільки пісень у нас, який багатий мелос. Але тим не менше, як мій товариш казав, знаєш, от сільська хата грає радіо, особливо раніше ще, да? Коли там пропаганда там класичної музики була. Людина там, класична музика, Чайковський, чи Моцарт, чи Бетховен. Людина раз і виключила. Каже, ну тобі ж це не цікаво, прям отак от буває. Так, тобто треба вчитися розуміти класичну музику. Я пам'ятаю Фелліні, «Ночі Кабірії», як вона потрапляє, оця дешева така проста повія, до якогось зірки тогочасного кіно. От він там розлютився на свою коханку чи дружину, її там покинув, теж красуню, отут якась тут стоїть, він поїхали там. Він розбите серце, йому жінка те не потрібна, у нього серце за ту болить, яку він залишив. І він ставить їй платівку Бетховена і так от каже, п'ята, здається, чи симфонія п'ята, чи соната, можливо, навіть там звучить. І питає у Кабірі, ну як тобі, Бетховен? А вона не знає, що сказати, ну що вона там ту музику класичну, де вона там слухала? І вона так думає, думає, очі бігають, а потім каже, не мій смак. А потім так впевнено, не, не на мій смак, не на мій смак. А потім в інший момент там десь вона танцює мамба, оце теж популярна музика така. Знаєте, теж для того, щоб розуміти класичну музику, це теж треба вміти слухати і набиратися цієї культури. Так само і нам треба читати Писання, і щоб Дух Святий нас навчав знати зміст, знати принаймні сюжети, тому що коли починаєш з багатьма нашими катехизис вивчати, з кимось, буває просто елементарно люди не знають сюжетів.
Писання. На жаль, це от наші реалії. В кращому разі покоління близько сорока, вони дивились колись суперкнигу. От сучасне покоління. Оце ось. Це не Сполучені Штати Америки, де велика частина нації в недільних школах, і принаймні, якщо вони навіть і покинули церкву в молодості, а потім повертаються там після тридцяти десь, вони принаймні знають, хто такий там Давид, хто такий Яків, як Ісав продав своє первородство, знають про Йова і все інше. Уже легше будувати. Тому читаємо Біблію, пізнаємо краще сюжети. Кожен раз, коли ми перечитуємо деталі, краще помічаємо цих сюжетів. І знову-таки, для того, щоб розуміти розрізнення закону і Євангелія, де Господь свідчить нам законом і засуджує наш гріх і направляє нас до праведності, а де Він нас потішає своїм Євангелієм. І, брати і сестри, тема у нас прикра була, не покаялась, але ви тут, майже всі вже далеко-далеко не перший раз, більшість із вас причасники. І ми можемо завершити наші роздуми над цим словом непростим, в принципі, слово, яке показує закон, осуд того, що люди перше не покаялися, і їм нічого не цікаво в церкві, їх нічого не приваблює в церкві. То от далі Господь переходить до Євангелія, починаючи з двадцять п'ятого вірша, і каже, що Отче відкрив людям, оцим, тим, хто його слухає, простим, непремудрим, нерозумним, розкрив істину Євангелія. І також закликає нас всіх Ісус: прийдіть до мене струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Нехай Дух Святий і наш Господь потішає вас серед негараздів і трагедій цього світу. Амінь.